Вітаю на каналі Англійська для початківців. Сьогодні у нас урок 21. Ми вже вивчили з вами майже всі літери, залишилось не так багато, але спочатку давайте ми з вами згадаємо ті, що вивчили. R, M, B, K, G, N, U, V, L, P, F, W, D, T, O, Y, C, I, A, S, H, E. Дуже добре. Згадаємо слова dress, lion, sun, snake, clock, guitar, bus, cup, door, desk, tram, flower, lamp, horse, milk, moon, elephant, cake, ball, kitten, house, flag, car, goat, black, red, mouse, frog, bed, cock, waterfall, rabbit, duck, window, yoga, cap, flower, hat, vest, yo-yo, kite, volcano, kangaroo, hand, sock. Дуже добре, багато слів вже ми вивчили. Сьогодні у нас літера J. Letter J sound G. Letter J sound G. Літера J, а звук у неї G. Letter J sound G. Jet. Letter J sound G. Jet. Letter J sound G. Jellyfish. Letter J sound G. Jellyfish. Наступна літера letter X. Letter X sound X. Letter X sound X. Літера X, а звук в неї X. Сьогодні ми будемо брати слова, які не починаються з літери X, а закінчуються на неї. Letter X sound X. Box. Letter X sound X. Box. Letter X sound X. Fox. Letter X sound X. Fox. Давайте все разом. Letter J sound G. Jet. Letter J sound G. Jellyfish. Letter X sound X. Box. Letter X sound X. Fox. Дуже добре.
Letter J sound G. Letter J sound G. А звук складається з двох. Бачите, G. Letter X sound X. Letter X sound X. Так само letter X має два таких звучки. Запишіть, будь ласка, нові літери собі у зошит. Letter J sound G. Letter X sound X. Можна прописати по рядочку. Давайте прочитаємо нові слова. Тут ми будемо читати зі звуком G, а тут зі звуком X. Job, jig, jam, chess, jet, just, jump, jog, jug, junk, jot, jelly, joss, juggle, jetty, jammy, jiffy, jumble, six, fox, box, fix, rex, text, doxy, dixie, ox, pax, tax, foxy, taxi, lax, mix. Зупиніть відео, прочитайте за мною ще раз, самостійно декілька разів, попрактикуйтеся. Сьогодні ми вивчимо такі слова: box, box, fox, fox, text, text, six, six, job, job, jug, jug. Будь ласка, зупиніть відео та приділіть час новим словам. Запишіть їх собі у зошит. Box, fox, text, six, job, jug. Зупиніть відео, запишіть, спробуйте запам'ятати, ми зараз з ними будемо працювати. Зараз ми прочитаємо словосполучення, речення і перекладемо їх на українську мову. A bad box. Погана коробка. A big box. Велика коробка. A little box. Маленька коробка. A black box. Чорна коробка. A red box. Червона коробка. A big box and a big flat. Велика коробка і велика квартира. It's a very big box.
Це дуже велика коробка. Nick has got a big black box. У Миколи є велика чорна коробка. I have got a little red box. У мене є маленька червона коробка. A little fox. Маленька лисиця. A red fox. Так, тут будьте уважні. Ні-ні, не червона лисиця, а руда лисиця. Справа в тому, що коли ми використовуємо слово red з тваринами, то воно позначає не червоний, а рудий. Тому що в англійській мові немає слова рудий. І ось коли ми використовуємо red з тваринами, виходить, що рудий. A red fox. Руда лисиця. A big fox. Велика лисиця. A bad fox. Погана лисиця. З'їла багато курчат. A big dog and a big fox. Великий собака і велика лисиця. A red fox and a red cat. Так. Руда лисиця та рудий кіт. A little rabbit and a little fox. Маленький кролик та маленька лисичка. It's a very little red fox. Це дуже маленька руда лисиця. It is a bad fox. Це погана лисиця. It is a big jug. Це великий глечик. I have got a little jug. У мене є маленький глечик. Nick has got a job. У Миколи є робота. Jack is 19. Джеку 19. Дуже добре, ви можете зупинити, попрактикуватися, поперекладати без перекладу, просто попрактикуватися, почитати у голос. Добре, а зараз ми з вами будемо перекладати. Давайте спробуємо. It's a fox. Подумайте, згадайте.
Так, правильно, це лисиця. It's a big fox. Так, правильно, це велика лисиця. Дуже добре. It's a big red fox. Так, це велика руда лисиця. Дуже добре, це велика руда лисиця. Так. I have got a box. Подумайте. У мене є коробка. Супер, правильно. I have got a little box. Так, правильно, у мене є маленька коробка. I have got a little black box. Так, правильно, у мене є маленька чорна коробка. Дуже добре. Oleg has got a jug. А ну тут подумайте. Супер, правильно, у Олега є глечик. Oleg has got a bad jug. Правильно, у Олега є поганий глечик. Так. Oleg has got a bad red jug. Правильно, у Олега є поганий червоний глечик. Дуже добре, молодці. Так, запам'ятали нові літери і нові слова. Давайте згадаємо ще раз. Letter J sound G. Jet. Letter J sound G. Jellyfish. Letter X sound X. Box. Letter X sound X. Fox. Давайте повторимо слова. Box, fox, text, six, job, jug. Дуже добре, гарна робота. Ви сьогодні гарно попрацювали. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, дивіться попередні уроки та вчіть англійську. До побачення!